Якби можна було повернутися у минуле.
Знаєш, Льош, ось що я думаю. Під Новий рік можливо буквально все.
It's a great honor for me to be here today with you.
Немає вічних ворогів, немає вічних друзів, а вічні національні інтереси.
Як ви збираєтесь е, вітати своїх батьків, родичів?
Подарунки?
Ви вже прикупили щось?
Ні. Все в останню мить. Сесія, немає часу на подарунки.
Навчання, навчання. Що б ви хотіли отримати на Новий рік собі в цьому році?
Ракету. Ракету, ну таку ракету, знаєте, вона на воді.
В центральному корпусі Київського національного університету імені Тараса Шевченка панує офіційно урочиста атмосфера. Саме тут через кілька хвилин розпочнеться лекція президента Республіки Казахстан Нурсултана Назарбаєва.
Я хотів би побажати вам в першу чергу здоров'я. Енергії у вас вистачає. Так. А, і побільше, побільше, побільше навколо вас добрих людей.
З Новим роком!
Після цікавої та пізнавальної лекції пана президента повертаємося у рідний корпус на Мельникова.